Вогонь не пройде, коли є віра, сила і дія. сьомого липня в черговий раз високі температури та суха трава стали причиною двох небезпечних пожеж у прибережних селах міжлиманської місцевості. Перша пожежа виникла у селі Маринівка, неподалік житлових будинків. На виклик миттєво відреагувала пожежна команда Свято-Покровського монастиря, яка, прибувши на місце, самостійно локалізувала займання, не дозволивши вогню поширитися на будівлі. Злагоджена праця братії та послушників – приклад справжнього служіння громаді. Друга пожежа спалахнула в селі Стара Еметівка, коли внаслідок необережного поводження з вогнем на городі полум'я загрожувало вже десяти приватним домоволодінням. На місце також оперативно прибула бригада екстреної медичної допомоги з пункту постійного базування в селі Маринівка, який функціонує при Свято-Покровському монастирі. Бригада надавала допомогу постраждалим внаслідок пожежі. До прибуття основних сил Де Ес Ен Ес монастирська пожежна машина знову стримала розповсюдження вогню. Пізніше до місця події прибули два розрахунки Де Ес Ен Ес з Одеси, які разом із місцевими силами остаточно ліквідували пожежу.
Слава Богу, що потушили. Всім хлопцям спасибо.
Віка здоров'ячка.
Всім вашим, вашим Мариновки, так ви у нас вообще палочка-выручалочка, да, ви у нас всегда самі перві.
Низький поклон, низький поклон вам великий.
І дай Бог вам всім здоров'я, хлопці, потому що вже третій раз і третій раз ви саме перші.
Да, да. Дай Боже.
Це дійсно правда.
Да, да.
Велике спасибо всім.
Це вже не перший раз цього літа, коли добровільна пожежна команда Свято-Покровського монастиря демонструє готовність, мужність і відповідальність. Її існування – плід жертовної праці монастиря, підтримки митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела та небайдужих братів, які не просто моляться, а щодня служать людям словом, справою, допомогою. Свято-Покровський монастир сьогодні – це не лише духовна святиня, а й центр реального соціального служіння, де допомога стає конкретною і дієвою.